Я вас вітаю, ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. У місті реалізується міська програма під назвою «Summer Kids». Це заходи, спрямовані на організацію дитячого дозвілля під час літніх канікул на базі палаців культури міста. Серед них і П К «Карачуни». І сьогодні ми більш детально про це поговоримо в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітав Іван Коровко, директор Палацу культури «Карачуни». Пане Іван, я вас вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що собою уявляє от саме Kids, що це за заходи, що це за програма?
Summer Kids – це міський проєкт, в рамках якого заклади культури міста проводять розважальні програми, інтерактивні програми, іноді показують фільми дітям саме от українських наших режисерів, короткометражки. Також ми впроваджуємо деякі активності в рамках цього проєкту і розважаємо дітей, і чим забезпечуємо, хоч трішечки відволікаємо їх від гаджетів і від основної проблеми діджиталізації.
Угу. А от як це у вас все якось за розкладом відбувається, є якийсь розклад, план?
А, ну, дивіться, у нас взагалі-то так, це відбувається певні дати за розкладом, тому що зараз літні канікули і переважно ми забезпечуємо дані проекти за допомогою наших шкіл, які знаходяться поблизу Палацу культури Карачуни. Це сімдесят дев'ята школа, це двадцять третя школа, це дванадцята школа, це вісімдесят п'ята гімназія, яка знаходиться на мікрорайоні Макулан. Діткам цікаво, це на часі, і їм цікаво, а якщо це цікаво їм, то чому б їм не допомогти і не приділити цьому увагу. Тому ми залюбки проводимо ці програми, ми залучаємо діточок до мистецтва, ми відволікаємо їх від усіляких негараздів, які можуть з ними трапитись в сьогоденні. Тому я враховую те, що ця програма дуже на часі, і дітям зараз потрібна саме ось така розрядка, саме ось такі мистецькі заходи, які будуть їх згуртовувати.
Угу. А розкажіть, будь ласка, які от наразі гуртки можна відвідувати в Палаці культури «Карачуни»?
Зараз в Палаці культури Карачуни працює більше вісімнадцяти гуртків та три любительські об'єднання. Це такі гуртки, як хореографічне мистецтво. У нас колектив сучасної хореографії «Аріадна», хореографічний колектив «Фієста», клуб бального танцю. Досить гарна школа у нас з вокалу. У нас працює студія «Абітпро» вокальна, і діткам дуже цікаво, вони вчаться співати, і в них дуже гарно виходить. Також в нас нещодавно відкрилась театральна студія. Тому всіх бажаючих ми з задоволенням запрошуємо відвідувати наші гуртки. Також у нас є студія ораторського мовлення, там, де ми можемо виховувати ведучих.
Угу.
Тому і залучаємо дітей як мікрорайону, так і району центрального міського, так і усіх бажаючих жителів міста.
Угу. А у вас також є комп'ютерна лабораторія. От що це таке, розкажіть нам.
Це таке новітня, скажімо так, це більш така, ми новатори в цьому.
Угу.
Таке є тільки в нас, і саме ідея даного проєкту залучати молодь до мистецтва за допомогою ай ті-технологій.
Так.
В даній лабораторії, яка називається Digital Art Center, вона, вона знаходиться в укритті, обладнана шістнадцятью дуже сучасними і потужними ноутбуками, які допомагають і можуть реалізовувати задачі, пов'язані з веб-дизайном.
Угу.
Також в даній лабораторії ми навчаємо діток елементарній грамотності щодо ведення соцмереж, щодо якихось елементарної комп'ютерної грамотності, побутових програм, які можна, які можуть знадобитися в подальшому.
Угу.
І також планується в подальшому саме створити групу дорослих, які зможуть перепрофілюватися.
Угу.
Вони ознайомляться з ідеєю веб-дизайну, ознайомляться з якимись такими більш-менш доступними програмами, в яких можна виконувати дані завдання. І потім зрозуміють, чи потрібно це їм взагалі в подальшому. Є такі прецеденти, коли люди до нас приводять своїх дітей і просять, що можна, ми також послухаємо, їм також цікаво, тому виникла така ідея створити саме групу для дорослих, яким це цікаво, ну, тому що зараз ай ті дуже така, <laughs> дуже така, скажімо, вибачаюсь, востребована. І саме для цього ми залучаємо дітей, вчимо їх малювати. Також наша Лабораторія обладнана таким девайсом, як три де-принтер. Зараз це на часі, і зараз ми розробляємо таку більш-менш навчальну програму для того, щоб дітки змогли самі створити три де-макет для друку, а потім, скажімо так, опитним путем змогли роздрукувати свою модель, яку вони самі створили, і подивитись, чи є, чи була в них якась помилка, чи похибка, і її виправити, і в подальшому знову зробити. Тому це дуже цікаво, це дуже, ну, зараз на часі, і ми шукаємо фахівців, які, ну, в цьому обізнані. Також в нас в двадцять п'ятому році ми заключили меморандум про співпрацю з нашим Криворізьким педагогічним університетом. Ми співпрацюємо не тільки з худграфом, ми співпрацюємо і з факультетом мистецтв, вони проводять у нас заходи, вони відвідують наші заходи, можливо, якісь методичні вказівки нам дають. Ми залюбки прислуховуємось і намагаємося ставати кращими.
Угу. Так, у вас також є кімната психологічної адаптації. Хто саме її може відвідувати і що вона собою уявляє?
Дана кімната була відкрита за допомогою програми розвитку ООН. Це наша грантова програма, яку ми здобули, і за допомогою її відкрилися два кабінети. Перший кабінет більш-менш такої групової терапії, там, де люди можуть прийти з сім'ями і психологічно адаптуватись к сучасним реаліям, які зараз відбуваються. А також є другий кабінет, там, де більш індивідуальна терапія, там, де приходить людина або сім'я. Вони сідають, розмовляють з психологом, вони, скажімо так, з'ясовують якісь моменти саме психологічної розрядки. І виходячи звідти, дуже приємно бачити, коли людина заходить туди, ну, така трішки е- засмучена, а звідти виходить вже з посмішкою.
Угу, звичайно. Так, ну що ж, пане Іване, наостанок розкажіть, будь ласка, з ким із міжнародних партнерів ви співпрацюєте?
От, дивіться, ми тільки що розмовляли стосовно Digital Art Центру. Це дуже великий грантовий проект. Він був реалізований за допомогою Синьо-жовтого хреста, це місто Дуйсбург, Німеччина. Також допомагали Rotary International, також це є грантодавець, з котрим ми постійно співпрацюємо. У нас також є меморандум про співпрацю, тому ми намагаємось тісно спілкуватись, обговорювати майбутні тенденції і втілювати наші ідеї. Також кімната психологічної допомоги була облаштована за програмою розвитку ООН.
Фахівців для даного осередку надав Криворізький центр соціальних служб. Тому, в принципі, також у нас зараз втілюється програма щодо енергоефективності. Також це є на часі проблема, що можуть знову повторюватись блекаути. В рамках міжнародної програми «Криця» від герцогства Люксембургу нашому закладу ставлять сонячні панелі. І це зробить наш заклад саме ефективним в енергетичному плані, допоможе в кризовій ситуації людям, які живуть поруч, прийти до нас. У нас працює укриття, працює пункт незламності. І саме ця програма по LuxDev, вона націлена саме на допомогу жителям і нам, як Палацу культури, щоб стати енергонезалежним.
Угу. Так, ну що ж, на цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я вам дуже дякую за те, що завітали сьогодні до нас, розказали нам все про ваш палац культури. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях був Іван Коровко, директор Палацу культури «Карачуни». Ми поговорили про міську програму «Summer Kids» і в цілому про те, як наразі функціонує Палац культури «Карачуни». І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
Сонце, літо, нам всі співають квіти, потанцює право ліво, ми щасливі діти.
Літо – найулюбленіша пора року для дітей. На третьому році повномасштабної війни в Кривому Розі дбають про те, щоб дитинство у наймолодших було безпечним, яскравим та наповненим. У місті стартувала програма Summer Kids, яка охоплює всі райони і створює умови для повноцінного дозвілля дітей на базі закладів культури.
Гуляю тут дуже часто, кожен перший, другий день. З друзями тут дуже-дуже класне місце, у якому можна зібратися з друзями, однокласниками та провести час.
Більше сорока бібліотек міста працюють у форматі відкритих читальних залів. Тут діти не лише читають, а й грають, знайомляться з книжками прямо у скверах та відвідують мовні клуби – український та англомовний. А палаци культури у всіх семи районах міста стали справжніми осередками творчості – розважальні програми, марафони, майстер-класи, квести та концерти. Усе це для того, щоб кожна дитина відчула себе частиною великої криворізької щасливої родини.
Сьогодні у нас проходить програма в рамках міського проєкту Summer Kids. Це літня розвиваючі розважальні програми для діток, які спонукають до чогось доброго, прекрасного, а саме поринути більш якісь культурно-мистецькі такі простори. Дані простори у нас працюють за допомогою наших міжнародних партнерів Це як Німеччина, місто Дуйсбург, це як програма розвитку ООН. І за допомогою таких грантів, за допомогою таких грантодавців в нас відкриваються такі простори, які є на часі дуже важливими.
Карачуни – це не просто палац культури, а справжній хаб розвитку. Приймає малечу без вихідних, має більше вісімнадцяти гуртків. Це і вокал, і хореографія, і циркове мистецтво, і навіть ай ті-технології. Цього літа на території Палацу культури заходи для дітей проходять двічі на тиждень. Також тут працює кімната психологічної допомоги для соціальної адаптації для внутрішньо переміщених осіб, для осіб, які потрапили в скрутні житлові умови, а також для родин військовослужбовців. Також у Палаці культури Карачуни є простір «Штольня». Це унікальне укриття, яке, можливо, єдине не тільки в місті, а й в Україні. Воно має вигляд печерного замку та прикрашене картинами, які є музейними експонатами Криворізького краєзнавчого музею. Тож діти, перебуваючи в укритті, можуть не тільки перечекати тривогу, а й розвиватись.
В місті організовуються от такі відпочинки в кожному районі нашого міста, в кожному культурному центрі, заході. Це і Терновський район, і Центрально-міський, і Інгулецький, в кожному, в кожному нашому палаці культури. Тому я бажаю вам, щоб літо пройшло добре, а ми на подальшому будемо створювати умови, щоб ви могли приймати участь і в спортивних заходах, і в культурних заходах.
Міська влада наголошує: безпека, розвиток і турбота – три головні пріоритети міста. І все це для дітей, які зараз підростають та творитимуть майбутнє України. Поки дорослі боронять країну, діти мають безпечно навчатися, жити, мріяти і творити. І Кривий Ріг робить усе, щоб дитинство було щасливим уже сьогодні. Анастасія Співак, Гліб Рибчук, Перший міський.